7 хвилин і ви у Польщі. Ви взагалі задумувались колись про таке? Особливо за останні майже 3 роки повномасштабної війни. А це може стати нашою реальністю, але це не точно. В Україні знову пролунали заяви про відкриття аеропорту і відновлення польотів. Є два претенденти, де його можуть відкрити, а головне, коли і хто зробив такі гучні заяви. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українці вже, напевне, забули, що це таке не їздити в маршрутках чи потягах, щоб дістатися спершу до Польщі, а потім до кінцевої точки призначення. Ну і варто зауважити, що це ж не лише питання у просто якихось подорожах чи відпочинку, а це і робочі поїздки, і дипломатичні, і поїздки наших військових на навчання за кордон. Про відкриття аеропорту навіть під час війни говорили вже не раз. Раніше про таку імовірність говорили у березні 24-го року. Мовляв, в Україні розроблять документ щодо часткового відкриття неба. Зокрема, Андрій Єрмак наголошував, що тоді дійсно почали роботу над тим, щоб частково відкрити небо над Україною.
Ми працюємо над тим, щоб відкрити один з аеропортів, але це станеться лише тоді, коли всі питання безпеки будуть на такому рівні, коли буде можливо це зробити.
В свою чергу вже екс-секретар РНБО Олексій Данілов наголошував на гарантіях безпеки, бо поки їх не буде, аеропорт Бориспіль не працюватиме. Ще за кілька тижнів про можливість відновлення авіаційного сполучення з Києва та Львова заговорив заступник голови Офісу президента України Ростислав Шурма в Давосі. Посадовець запевнив, що, цитую, «ми дуже інтенсивно працюємо над відновленням авіасполучення в Україні», та додав, що це буде обов'язково зроблено. Ростислав Шурма уточнив, що у питанні відновлення роботи українських аеропортів розглядаються варіанти Києва та Львова, але основний фокус все ж спрямований на аеропорт Бориспіль. Посадовець тоді не назвав конкретних термінів щодо відновлення польотів, але заявив про наявність внутрішньої дорожньої карти та графіків. А ще зазначив, що частка роботи України у цьому питанні не більше ніж 20%. Мовляв, можливість відновлення авіасполучення залежить від рішень міжнародних партнерів, незалежних регуляторів та страхових компаній. В міжнародному аеропорту Бориспіль тоді не коментували заяву посадовця з ОП. Там лише зазначили, що увесь цей час аеропорт у робочому стані, його продовжували обслуговувати до 700 працівників, які виходять на роботу щодня, щоб аеропорт та його працівники були готові до можливого відновлення польотів. А це стане можливим, щойно дозволить безпекова ситуація. Згодом ці розмови стихли. Аж тут, 7 листопада, пролунала гучна заява. Україна відновить польоти з аеропортів Бориспіль або Львів до кінця січня 2025 року. Таку заяву зробив старший партнер компанії Марш Макленнан Кріспін Елісон на 10-му Київському міжнародному економічному форумі у Києві. Про це повідомляє агенція «Інтерфакс Україна».
Думаю, якщо нам пощастить, то в січні 2025 року у нас буде 5 або 6 авіакомпаній, які захочуть літати з України.
За його словами, забезпечити механізми страхування для авіації буде простіше, якщо літаки почнуть літати з аеропорту Львів. І до того ж, уявіть, 7 хвилин і ви вже в Польщі. Але президент Володимир Зеленський наполягає на тому, щоб першим було відкрито міжнародний аеропорт Бориспіль.
Президент зненавидить мене за те, що я це сказав, тому що він сфокусований на Борисполі. Проте початковий фокус – Львів, 7 хвилин польоту від Польщі.
Він зазначив, що пасажирський Airbus 320 і Boeing 737, також як і невеликий пасажирський авіалайнер, потребуватимуть страховки мінімум на три чверті мільярда доларів. А за словами Елісона, остаточне рішення щодо польотів ухвалюватимуть в Офісі президента. Воно залежатиме від роботи протиповітряної оборони, ситуації з безпекою.
Я продовжую говорити, що Львів набагато безпечніший за Тель-Авів. Людям не подобається, коли я так кажу.
Та от від влади офіційних коментарів на цю тему станом на момент запису випуску не було. Тож чи дійсно у 2025 році, попри війну, в Україні запрацює аеропорт, питання залишається відкритим. Але, судячи з усього, шанси принаймні не дорівнюють нулю.
Персонал є, можливості є, але безпековий фактор, він важливий. Нам потрібно, щоб наші західні партнери, які говорять, що вони готові заходити на наш ринок і перевозити наших громадян з Борисполя, Львова чи аеропорту Ужгорода, то вони мають заходити і приносити сюди установки ППО, які можуть додатково гарантувати безпеку. Іншого шляху немає.
Раніше повідомлялося, що Міністерство розвитку громад і територій за підтримки посольства США розробило дорожню карту відкриття повітряного простору України в умовах воєнного стану. Спільно з Марш Макленнан і пулом страхових компаній на чолі з Аскот в Україні реалізовано програму страхування суден «Юніті», завдяки якій судна працюють у морському коридорі з чорноморських портів. Загальний обсяг покриття за програмою становить 50 мільйонів доларів. Також нагадаємо, що раніше агенція «Інтерфакс Україна» з посиланням на анонімне джерело в уряді вже писала, що авіасполучення буде відновлено до кінця зими 2025 року. Мовляв, влада шукає ефективні страхові механізми. Президент Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Денис Шмигаль наполягають на Борисполі, оскільки побоюються, що якщо першим буде запущений Львів, аеропорт Бориспіль до завершення дії воєнного стану запустити вже не вдасться, сказало джерело. Хоча ще у квітні 23-го року Європейська організація з безпеки аеронавігації у своєму прогнозі до 2029 року передбачала, що обмеження на польоти у повітряному просторі України, Росії, Білорусі і Молдови збережуться. Але в жовтні того ж року міжнародний аеропорт Бориспіль заявляв, що готовий розпочати приймати літаки вже за місяць після закінчення війни. Та що цікаво, вже є й перші претенденти на миттєві польоти, щойно на це дадуть зелене світло. Нагадаємо, що наприкінці жовтня цього року у Новій пошті заявили, що Державна авіаційна служба України надала компанії Supernova Airlines права на виконання регулярних міжнародних рейсів за маршрутами Львів-Прага та Київ-Прага. Згідно з наказом номер 789 від 21 жовтня, авіаперевізник зможе здійснювати до 7 рейсів за тиждень за кожним напрямком від 1 листопада 2024 року на необмежений термін.
Тепер маємо дозвіл від Агентства з авіаційної безпеки Європейського Союзу на здійснення комерційних рейсів у небі Європи. Це важливий крок, адже тепер ми зможемо виконувати чартерні рейси всередині ЄС, а отже, ще швидше доставляти ваші посилки. Наразі триває фінальна підготовка до запуску польотів.
У довгостроковій перспективі Supernova Airlines планує розвивати далекомагістральні рейси зі США до Європи та з Китаю до Європи. Як пояснили TSN.ua у компанії «Нова пошта», отримання комерційного дозволу на польоти є необхідною підготовчою роботою для швидкого відновлення авіасполучення після відкриття повітряного простору України.
Щоб мати змогу літати одразу після відкриття повітряного простору України, потрібно отримати комерційний дозвіл на це. Отримання цього дозволу і означає, що ми зможемо літати вказаними маршрутами, щойно це стане процедурно можливим, тобто коли повітряний простір буде відкрито.
Зазначимо, що Supernova Airlines – це нещодавно створена дочірня компанія групи компаній «Нова», яка має на меті забезпечити швидке доставлення пошти, електронної комерції та вантажів магістральними маршрутами до та з України. Авіакомпанія отримала український сертифікат експлуатанта 6 січня 2023 року, що надає можливість розпочати вантажні авіарейси. Ну а поки чекаємо коментарів від влади щодо можливості запуску одного із аеропортів в Україні. Напишіть, куди хочете полетіти, якщо буде така можливість. Діліться цим у коментарях, а також підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!